Індіанець розум має, слово честі він тримає. Лазить, лазить по горах цілий день.
Тима, делай как дядя.
Індіанець розум має, слово честі він тримає. Лазить, лазить по горах цілий день.
Тима.
Індіанець розум має, слово честі він тримає. Лазить, лазить по горах цілий день.
Тебе не нравится?
Індіанець розум має, слово честі він тримає. Лазить, лазить по горах цілий день. Хух, так ми з вами швидко лізли, що навіть і не помітили, як цілу гору. Поїхали, перший пішов. Так, наступний, давай. Вперед. Вставайте рівненько. Так, молодець. О, молодці. Влаштуйте їх кінець, так. Так, обережно. Так, пробіг і вертаємо. Вперед. І не почекайте, хлопці, я буду казати. Горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. А тепер стрибаємо ось так, як я. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла. А тепер хрест навхрест. Як той зайчик. І ще раз. Як той зайчик. Ось такі нескладні в нас рухи. Ми чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла. Як той зайчик, як той зайчик. Все, мені здається, всі готові, всі вивчили. Тепер беремось за ручки і
Беремося за ручки, слухаємо музику.
на програші ми будемо просто крокувати, а потім вже коли почнуться слова, тоді будемо і танцювати. І, звичайно, підспівувати. Голосніше, будь ласка, і пішли!
Ой, на горі жито сидить зайчик, і ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
Молодці, впорались з першим куплетом.
Ой, на горі просо сидить зайчик, і ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
Ми будемо підтримувати. Ось ще один крок, молодець. Так. Так. Молодець. А сходинки, сходинки біжуть на початок. Так. Так, будуються, будуються сходинки швиденько. Сходинки швидше сюди біжіть. Молодець.
Ого, молодці які!
Молодці!
Так.
Ліруся! Молодець!
Ого-го! Віночок!
Ой, циганко, яке твоє горе, ой, циганко, яке твоє горе, стояла, думала, циганочка мов.
Плід! Швиденько, як маленькі лебедятка. Руки хрест на хрест. Давай, стрибунець. Ось сюди, ось сюди, ось сюди. Все, тепер можна назад. Молодець. Так, молодець.
Все, зараз приготуємося і кажемо. Так, будь ласка, не чіпайте, ми ж домовились з вами. Все, не чіпаємо. Дайте їй сюди, дайте їй сюди. Все. Зараз наші слова. Один, два, три, початок гри, і ми починаємо. Але за лінію ми не заходимо. Домовились? Тож, слова. Один, два, три, початок гри. Почали! Де наша музика?
Грім, дощ паде із неба, втім, сумувати не треба, він поливає простір лані. Глянь у своє віконце, он виглядає сонце і посміхається щиро.
Стоп, музика скінчилась, хмарки на землю. Більше не кидаємо, я все бачу. Я все бачу. Так, все, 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 все. Значить так, правило ми відмі- відміняємо. Тепер обидві команди відходять від мене ось на протилежний бік, щоб ми подивились наше поле бою. Все, я бачу, що ви порушуєте правила, всі кидаєте після закінчення музики. Хто почав, хто не почав, моє. А, так, значить, останнє моє слово буде. Ці хмарки, звичайно, можна ще кидати довго, але, друзі, мені здається, що після такої перестрілки в нас немає ані переможців, ані програвших, тому що виграли. Три, передаємо швиденько. Так, гаразд, туди. А я буду швидко наздоганяти. І потрібно дуже швидко, дуже швидко, швидко, швидко передавати, передавати, передавати. Передавати, молодці, молодці. Так, а я, де там слово? Так, швидко, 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 швидко. А я гоп і зловив. Так, тепер ти виходиш і зараз будеш нас доганяти. Але ти стаєш трохи далі. Так, і... Передавайте швиденько, а ти побіг. Нас доганяй, нас доганяй. Ні, так не можна робити. Давай ще раз. Підставлятися не можна, треба передавати швидко. Так, передаємо. Швидко, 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 швидко побіг. Є, так, ось стоп, зловили, ось. Зловили дівчинку. Так, молодець. Вставай сюди. А ти нас доганяй швиденько, нас доганяй, нас доганяй. Де він, де він, де він?
Де він, ану, дивись, наздоганяй. Лови, лови його, лови. Ось, ловили.
Тільки так. Занурюємо серединку, пальчики рівні. І хвильку зараз. Хвилька робиться на отакій швидкості. Беремо побільше фарби. Кожен раз треба вмочувати фарбу. І отак вверх-вниз. Зрозумів, так крутимо. Вийшла у нас така хвилька. Всередині будемо робити? Не будемо. Перебираємо зайву водичку. Дивіться, у нас є такий ще інструмент з зубчиком. Так, Єгорчик, ти його підписувала якось?
Так, молодці, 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 оплески, оплески. Ого, як гарно в тебе вийшло. Давай сам клади. Як тобі зручно буде. О, молодець. Так. Не допомогу? Збираємо ще квіточки, збираємо. Кожен по одній, кожен по одній. По одній, по одній, по одній. Пані Дорона, ви допоможіть мені, будь ласка.
Одни, нельзя взять две, только одну.
Ні, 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 над головою. Кожен по одній квіточці. Хто зібрав?
Только на одну надо всем взять. А я? Да, вот такую. А я?
Так, кожен покажіть мені квіточку, хто зібрав. Не бачу, не бачу, не бачу. Є, є, є. Квіточки у нас є, молодці, бачу. Все, бачу, молодці. А тепер я одну квіточку забираю. А ви всі, будь ласка, свої квіточки подалі від себе відкиньте. Так, ось так відкинули. І знову беремо стрічки. Так. Тримайте. Квіточки відпускаємо. І знову під музику.
Рухаємося по колу.
Не тягнемо, не тягнемо, просто тримаємо так.
Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, помилися ніжки, ой, рушник, рушничок, стелиться нитка, ой, рушник, рушничок.